Привіт всім створеним за образом та подобою Божою. Сьогодні пропоную порозмірковувати над таким біблійним ланцюжком. Євреям 11 розділ, 6 вірш. А без віри догодити Богу неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, повірив, що Він є, і що тих, хто шукає Його, Він нагороджує. Євреям 11 розділ, 1 вірш. Віра же є впевненістю у сподіваному, переконаністю в небаченому. Як в людини з'являється віра? Римлянам 10 розділ, 17 вірш. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Чим Слово Боже, тобто Біблія, допоможе моїй вірі? Євреям 4 розділ, 12 вірш. Бо Слово Боже живе та дієве і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить думки і наміри серця. Біблія змінює твоє мислення і сприйняття світу, пробуджує твою совість, показує, що таке добро, а що є зло, і ти вже ніколи не зможеш жити так, як раніше, коли почуєш Слово Боже в своєму житті. Щоб прийти до Бога, потрібна віра. Віра з'являється від слухання Слова Божого, а Слово Боже змінює кардинально наше життя в найкращу сторону.